Доброго вечора, шановні глядачі! Сьогодні у нас на зв'язку людина, яка, ну, скажімо так, зробила собі ім'я. І не тільки собі. Ми говоримо про одного з найвідоміших, найзагадковіших і чого вже там, найбільш рукастих науковців усіх часів Віктора Франкенштейна. Наш Віктор – молодий студент, але з амбіціями Бога. Поки інші зубрили анатомію з книжок, він вирішив збирати запчастини з тіл. Винаходити щось дрібне? Ні, він мріяв створити життя з нуля. Замість бібліотеки – морги, замість кави – адреналін. Очі блищать, руки трясуться, геній у режимі «зроби сам». І ось серед грому й блискавиць, коли небо саме підморгувало лабораторії, він оживив щось. Але краще про це розповість гість, який прокинувся на тому столі. Зустрічайте, истота, яку створив Франкенштейн.
По-перше, не истота, а особистість. По-друге, мені потрібне ім'я. Ім'я собі я ще не вигадав, так що буду поки Вікторович. Перше, що я пам'ятаю, це моє народження чи створення. Розплющую очі і бачу таку картину. Я на столі, в мене натикало дротів і жбурляють мене струмом. Поруч бігає якийсь дядько та кричить. А я такий собі думаю, мабуть, це тата, думаю, зараз будуть печеньки і ведмедика подарують. Але не так сталося, як гадалось. Татусь мой різко міняє поведінку. Замість починається, що за гидота, і дає драла, ото поїв печеньок. Питання, а коли ти з мене макраме зшивав і збирав мене як лего, куди твої очі дивились? Ну я особистість флегматичного складу, думаю, ну і грець йому, то не файно, але маємо, що маємо. І починається в мене дитинство з добраним булінгом і шеймингом. Куди не піду, то вилами тикай, то каміння в пику, а спитати, як справи, як ся маєш, такого я не пам'ятаю. Одного разу я спробував допомогти одній бабусі з дровами, так вона мене так перехрестила, що я мало не загорівся. Між іншим, виявилося, що я дуже розумний, IQ десь 142. Я навчився читати, просто підслуховую під вікном. Там одна мати своїх дітлахів читати вчила. І прочитавши купу різноманітних книжок, приходжу до висновку. Бабо, мені потрібна баба. Ну, я пішов до тата. Так і так, кажу, ти мене зробив, ти несеш відповідальність. Я тоді Екзюпері нарешті дочитав «Маленький принц». І ось як ми зробимо. Створиш мені жіночку, потворну, нефайну, з милих облич ти не фахівець. А я забираю свою наречену і гублюсь в такі місця, де чорти гулять бояться. Бо тутошнє оточення не має толерантності взагалі. Далі я собою не пишаюсь. Тато мені каже, шиш тобі, а не бабу, ви там в хащах своїх розмножитесь і ваші потворні дітлахи знищать людство. Нагадую, далі я собою не пишаюсь.
Отож, під впливом гормонів я досягаю висновку: в мене немає баби, і тобі не треба баби. І я його наречену в шлюбну ніч того, ну є там, ну як би то сказати, ну нема в нього нареченої більше. І пішов я блукати по світу, а Віктор, не оцінивши гармонію симетрії стосовно розподілу жінок, зовсім втратив клепку і як навіжений переслідував мене по всьому світу, маючи намір знищити мене, і нащо тоді створював. Фіналочка вийшла сумна. Він замерз, а я живий. І тут я не шукаю спокути, виправдовування, а маю намір донести до вас просту думку. Ви несете відповідальність за... Так, краще Екзюпері перечитайте.
Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалося наше ток-шоу «Не сотвори собі кумира і монстра». Якщо у вас ще лишилося запитання до нашого гостя, то краще не ставте. Він трохи нервує, коли бачить вогонь. А щоб не прогавити наступні епізоди, де ми розкриємо інші класичні нервові зриви, ставте лайк, пишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити у студії наступним, і, звісно, підписуйтесь на канал. Тут ми читаємо класику, щоб вам не довелося.